Доброго всім дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Lexus триста E S гібридний дві тисячі вісімнадцятого модельного року. Безпосередньо тут у нас мотор два і п'ять, працює в парі з автоматичною коробкою перемикач. Гарний стан, максимально ідеальний, дуже, е, гарне світло у цього автомобіля. Диски оригінальні на зимовій гумі. Безключовий доступ у автомобілі присутній. Чудовий шкіряний салон автомобілі, електрорегулювання сидінь, також електростеклопідйомники, пам'ять сидінь для водія, електрорегулювання керма, отаке мультикермо дуже гарне, управління всіми, чим таки можна системою у цьому чудовому автомобілі, підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів руля, отакий велетенський екран мультимедіа, дуже інформативний. Камера заднього виду. Автомобіль бачить всі перепони, виявляє, де люди, де автомобілі. Такий в комплектації чудовий люк та притемнений дах у цьому автомобілі. Все працює, все ідеально. <clears throat> Заднє таке сидіння у нас роздільне, такий стан карт дверей. Ну, як ви розумієте, для такого року дуже малий пробіг, всього лише сімдесят тисяч кілометрів у цьому автомобілі. Якщо вас зацікавив даний екземпляр, то ви можете звернутися за номерами нижче або переглянути у нас в Києві за адресою Сумська два. Так що придбати його за готівку, кредит та в лізинг. До зустрічі в наших автосалонах.